Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. каже він до Господа, ти пристановище й захист, мій Бог мій, я уповаю на тебе, Він спасе тебе від світі ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його, не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить удень. Ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівні, впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизяться, тільки очима твоїми будеш дивитися, і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і почесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господи й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й Змія, бо каже Господь за те, що Він поклав надію на мене. Я визволюю Його і захищу його, він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.